Цікаві місця Хмельницького, які варто відвідати. До речі, ви знали, що до того, як в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місто переназвали на честь Богдана Хмельницького, воно називалося Проскурів. Музей Криївка Стінка. Це місце відтворює типову криївку української повстанської армії середини двадцятого століття. Відвідувачі можуть ознайомитися з побутом, побачити автентичні предмети та дізнатися більше про історію визвольної боротьби. Однією з архітектурних родзинок міста є будинок з драконами. Ця унікальна будівля на вулиці Проскурівській прикрашена білосніжними скульптурами драконів, що створює загадкову атмосферу і приваблює туристів. Хмельницький монотеатр «Кут» є унікальним через свою концепцію одного актора. Заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, він має особливість. У ньому працює лише один актор – Володимир Смотритель, який одночасно є засновником, директором, художнім керівником і єдиним виконавцем усіх ролей. Це робить «Кут» єдиним стаціонарним театром такого формату. Для любителей природи і спокійного відпочинку в Хмельницькому є дендропарк «Поділля». На площі понад тридцять гектарів росте більше ста сімдесяти видів декоративних дерев і чагарників, завезених з ботанічних садів України та Молдови. Серед них зустрічаються рідкісні екзотичні породи: платан східний, тюльпанове дерево, дуб червоний, багряник японський. Також в місті знаходиться перший і єдиний в Україні музей фотомистецтва, розташований у будівлі колишнього готелю «Континенталь». Експозиція включає понад тисячу п'ятсот експонатів, від старовинних фотоапаратів, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, до сучасних фотографій. Тут можна не лише ознайомитися з історією фотографії, а й зробити власне фото на пам'ять. Що ми забули додати, пишіть в коментарях.